Że to nie lody malinowe, a te złote pierzaste.
Це полтавський школяр Гордій Кусь. Він готується переходити у третій клас польської школи у місті Ченстахова. Через війну він з мамою був змушений виїхати за кордон та швидко вчити ще одну мову.
Я раніше не мог читати по-польськи, ну, а зараз можу.
За даними Полтавського обласного департаменту освіти, нині за кордоном перебувають понад 10 тисяч учнів з Полтавщини. Більшість з них паралельно навчаються у двох школах – в українській дистанційно, а по місцю тимчасового проживання – очно. Школярі зізнаються, їм складно поєднувати дві різні системи освіти.
Із-за того, що я навчаюсь в двох школах, мені дуже мало часу виповняти домашні завдання. Мені дуже тяжко підтягувати нові теми, поправляти оцінки і робити контрольні завдання. Я займаюся співом, і це теж витрачається на цей час. Я займаюся онлайн в музичній школі, і ще в Польщі я знайшла вчителя, з яким я займаюся.
Незрозуміла мова, ну, але я навчаюся з перекладачем. І вони, ну, в класі є перекладач, тому так вже легше. Ну, а так не зрозуміло, що вчителя говорять спочатку. Складніше в Україні, мені здається. Ну, тому що там завжди є домашнє завдання, а в Польщі немає. Там лише 2 чи 3 рази на неділю завдання задають і все. Ну, і ми більше ходимо гуляти в Польщі, в Україні взагалі не виходимо.
Деколи в школі немає світла, інтернету.
Важко було здавати якісь домашні завдання.
Так.
Результати навчання дітей, які здобувають освіту за кордоном, будуть зараховані в українських школах, повідомив директор Департаменту освіти і науки Полтавської ОВА Євген Кончаковський. Йдеться про предмети, які дублюються у програмах зарубіжної і українських шкіл. За предметами ж українського компонента, наприклад, українська мова чи історія України, можна пройти окремо оцінювання та отримати річну оцінку.
Ці діти не відраховувались під час евакуації в інші населені пункти. Тобто підставою для того, щоб їх визнали результати, буде відповідний документ із закордонної школи. І вони продовжують навчання в тій школі українській, з якої вони виїхали за кордон. В різних країнах воно називається по-різному, але в принципі це аналог нашого табелю, в якому зазначені оцінки із відповідних предметів.
Ця інформаційна довідка з даними про успішність із закордонної школи зберігатиметься в особовій справі учня до 11 класу, додає Євген Кончаковський. І зазначає, зараз усім закладам освіти МОН рекомендує вживати заходів, аби школярі-емігранти не втрачали своє право на освіту. Тобто учні не відраховувалися з рідної школи, навіть якщо не відвідують заняття онлайн. В свою чергу і вчителі за кордоном продовжують підтримувати українців, розповідають діти.
Вони дуже поважають українців і не дають нас в Цей в обіду.
В обід.
Ну, якщо якийсь поляк то захоче сміятися з нас, то вони розпочнуть казати, ну, захищати нас.
Деякі кажуть, їдьте на свою країну там.
Да, кажуть, їдьте додому вже, там понадоїдали нам.
Угу. Да, було так один раз.
Я так думаю, що не їм це судити і взагалі вони просто не знають, що таке війна.